Аманда є головною антагоністкою Detroit Become Human, а також вона головна антагоністка історії Коннора. Але знаємо ми про неї дуже мало. А може, ми просто не помічали купу деталей, які розкривають її? Усім привіт! Мене звати Лєра, і сьогодні ми з вами поговоримо, як ви вже здогадалися, про Аманду. Що ж нам про неї відомо? Вона працює в Кіберлайф і є кураторкою Коннора, доручаючи йому розслідувати справи, пов'язані з девіантними андроїдами. Під час розслідування Коннора Аманда періодично зустрічається з ним у саду Дзен, щоб отримувати оновлення та переглядати його прогрес. Спочатку може здатися, що вона людина, яка контролює Коннора, потім, що вона андроїд, але виявляється, що вона є штучним інтелектом і розробив її Елайджа Камскі за подобою його наставниці професорки Аманди Стерн, про що Коннор дізнається, коли відвідує маєток Камскі. Вперше ми зустрічаємо Аманду, коли вона викликає Коннора в сад Дзен. Якщо йому не вдалося знайти або успішно допитати девіанта, вона розчарується в ньому, а якщо він успішно витягнув з нього інформацію, вона буде пишатися. Важливий момент. Ми завжди зустрічаємо Аманду саме в саду Дзен. І це не просто так, адже сад – це не якесь конкретне місце, як могло здатися на перший погляд. Це програма, яка, можливо, запрограмована для Коннора особисто. Чи Аманда і є сад Дзен? Кожного наступного разу з просуванням розслідування погода в саду погіршується. І хоч може здатися, що це просто зміна пори року, насправді схоже на те, що зміна погоди дуже пов'язана зі зміною настрою Аманди. Причому поведінка Коннора не має значення. Аманда все одно буде все більш незадоволена, адже глобально проблема збільшується. Девіація поширюється, і навіть якщо Коннор відданий Кіберлайф і уникає девіантності, Аманда все одно стає все більш злою і роздратованою, як і погода в саду. Навесні Аманда приємна та оптимістична. Під дощем, можливо літнім, Аманда розчарована Коннором, але ще не підозріла. Дощ демонструє її розчарування, але напруги мало. Тиша осені, зростаюча недовіра та роздратування Аманди пізніше створюють напругу, як і зловісне усвідомлення того, що пори року змінюються, а наступною буде зима. Швидка зміна пір року також відображає нетерпіння Аманди щодо Коннора та розслідування. І вона каже йому, що його час уже закінчується. Сцена, де Коннор і Аманда один напроти одного в човні, схожа на допит. І нарешті взимку Коннор буквально опиняється на тонкому льоду.
Якщо Коннор став девіантом, то останній раз ми бачимо сад Дзен, коли Аманда намагається відновити контроль над програмою Коннора. Сад Дзен в цей момент накриває сніжна хуртовина. Буревій – це Аманда, яка буквально бореться з Коннором. Але якщо Коннор залишився машиною і виконав свою місію, а повстання андроїдів придушене, то вже у ясному весняному саду Аманда спокійно оголошує йому про те, що його заміняють новою моделлю РК-900. Також сад наповнений цікавими деталями. Запасний вихід, про який говорив Камскі, можна побачити ще при першому потраплянні в сад. Коли Коннор доторкнеться до панелі, це його здивує чи шокує, судячи зі спалаху червоного світлодіода. В наступні рази Коннор має більш задумливий або байдужий вираз. Його світлодіод іноді світиться жовтим. Можливо, йому цікаво, що це таке або чому воно там. Зрештою, він дізнається, для чого це, якщо піде шляхом девіанта. Кладовище РК-800 також є інтригуючим доповненням. На ньому вказані серійні номери та дата і місце смерті Коннора. Нам відомо, що Камскі створив першу версію саду Дзен, а також спроєктував Аманду та надав їй образ своєї наставниці Аманди Стерн, яка померла трохи раніше. І нам відомо, що Камскі покинув Кіберлайф в 2028 році. Але модель Коннора вийшла в 2038-му, аж 10 років по тому. Тому ми можемо бути точно впевнені, що Камскі не проєктував Аманду і сад Дзен спеціально для контролю над Коннором. Більше того, коли Коннор запитує Аманду про портрет в будинку Камскі та про сад, вона відповідає, що Камскі створив першу версію саду Дзен і пізніше вона була значно модифікована. В попередньому відео про Камскі я трохи розповідала про це, але коли Камскі залишив посаду генерального директора та покинув Кіберлайф, з'явилися чутки, що Камскі не погоджувався зі своїми акціонерами щодо стратегії, і відтоді він став відлюдником. І хоча публічно Камскі заявляв про те, що андроїди створені підкорюватись людям, все ж скидається на те, що він вважав себе богом, який створив нову форму життя. Це підтверджує його розмова Коннором і сподівання на його девіацію, запасний вихід в програмі та промова з вирізаної сцени.
For the next revolution, I'll be at the helm. And this time, <sighs> we'll win.
З цього всього можна припустити, що Камскі одразу бачив андроїдів девіантами, а акціонери – ні. І, можливо, Аманда підтримувала Камскі, але після її смерті у нього не залишилося прибічників ідеї нового виду, тому він змушений був покинути компанію через рік після смерті наставниці.
І протягом цього року Камскі створив Аманду штучний інтелект, можливо, тому що він сумував за нею та її підтримкою. Але в той же час він передбачив, що цю програму використає Кіберлайф для завади поширення девіації, тому залишив там запасний вихід, про що пізніше повідомив Коннору. Якщо успішно провести революцію, але в живих залишиться лише Коннор Девіант, він зустрінеться з Амандою в саду Дзен, де Аманда скаже йому, що Коннора запрограмували, щоб стати девіантом. І революція андроїдів теж була запрограмована. І тепер Кіберлайф має владу над єдиним лідером революції – Коннором. Насправді, Аманда доволі суперечлива персонажка, адже ми не знаємо її справжньої мотивації. Вона хотіла зупинити громадянську війну чи збільшити прибутки Кіберлайф? Коли вона сказала Коннору, що розуміє його почуття, чи означає це, що вона намагається допомогти йому залишитись машиною, як і вона сама? Чи вона має на увазі те, що розуміє, чому андроїди стають девіантами? І хоча стосунки Коннора з Амандою покращуються, якщо він залишається машиною, і погіршуються, якщо він стає девіантом, в кінці вона говорить, що його запрограмували стати девіантом. Чи означає це, що Аманда сподівається, що революція не відбудеться і андроїдів можна буде контролювати, всупереч ідеям Камскі? Якою може бути її мотивація стати на бік людей і Кіберлайф, щоб перешкодити андроїдам отримати їхню свободу, якщо вона сама в чомусь схожа на них? Аманда знає набагато більше про те, що відбувається в Детройті з усіма андроїдами. Вона розуміє проблему девіантності та ra9. Коннор навіть запитує її з легким гнівом у голосі. «Ти не сказала мені все, що ти знаєш про девіантів, чи не так?» Маючи на увазі, що Аманда має цінні знання, але водночас не зацікавлена ділитися ними з Коннором і з нами. На що Аманда відповідає, що вона очікує, що Коннор буде знаходити відповіді, а не задавати запитання. Навіть усе розслідування було лише способом змусити Коннора стати девіантним. Тобто виходить, що Аманду не хвилює девіантність і те, як її зупинити. Вона хоче, щоб Коннор став девіантом, і вона хоче, щоб революція андроїдів досягла успіху. Чому? Ми не знаємо і, мабуть, ніколи не дізнаємось. Все, про що ми можемо здогадатися, це те, що Аманда грає у власну гру, частково разом із Кіберлайф. Але у неї є свій власний геніальний план, і я думаю, що навіть Камскі не знає, що це за план. Зрештою, Аманда – це не проста програма, це штучний інтелект, створений на основі Аманди Стерн, професорки зі штучного інтелекту та наставниці Камскі, який буквально створив андроїдів і саму Аманду. І, скоріш за все, він зробив її такою ж розумною, якою була справжня Аманда Стерн.
Аманда – розумна істота, яка демонструє емоції, бреше Конору про мету розслідування, має більш масштабний план для андроїдів. Якщо Коннор стане лідером андроїдної революції, вона скаже: «Ми зробимо великі справи разом». Які справи? Ми поняття не маємо. Ще одне підтвердження тому, що Аманда знає про програму, яка спричиняє девіантність. Якщо Коннор РК-800 успішно придушує повстання і нібито виконує свою роль, Аманда замінює його на нову модель РК-900. Можливо, тому, що насправді її мета провалилася, і, може, хоч оновлений Коннор приведе до наступної революції, як їй і треба. Аманда буквально є суперкомп'ютером зі штучним інтелектом в Кіберлайф. А також ми знаємо з лору гри, що на Росії теж є компанія з виробництва андроїдів. І можна з впевненістю сказати, що вони також мають власний суперкомп'ютер. І, як можна припустити з подібних сюжетів в науковій фантастиці, штучний інтелект божественного рівня намагається контролювати світ і знищити конкурентів, перш ніж вони отримують вагомий вплив на індустрію та на світ загалом. Через девіантів Америка була змушена відкликати значну кількість андроїдів з армії та спецслужб, тому є ще одна божевільна теорія, що це російський суперкомп'ютер винен у поширенні ra9, а Аманда спробувала знайти всі найкращі способи привести Конора до центру революції та контролювати девіантів, щоб протистояти загрозі зі Сходу. Це трішки божевільно, але це цікаво. А які теорії вам здаються найцікавішими? Пишіть в коментарях. А я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!